Упаковка стоїть, оця коробка, лише 2400 гривень. Тут лежить у нас 15 метрів забора декоративного. Тобто 6 упаковок, да.
6 упаковок.
В одній упаковці йде 4 секції. Ось так, ви подивіться, як він круто, класно виглядає. Давай так без етикетки. Диви, як він класно, шикарно виглядає. Ну просто лялечка. Оце людина замовила. Ань, подожди, людина замовила.
Людина замовила взагалі 12 метрів, ой, 12 упаковок, 30 метрів.
30. 5 пачок. 12 пачок, 30 метрів людина замовила. Оце ми їй зараз відправимо, дві коробки зробимо. Людина його забере, себе складе 30 метрів довжину.
І оплатила всю суму. Це що заощадить на комісії нової пошти?
Да, тому що. А я тобі ще скажу, ну коротше, 2,5 метри 400 гривень. І я ще тобі скажу, що хто бере багато, от вони ну, оплачують цю суму. Хто бере упаковку дві, вони: "Ні, я не хочу, вдруг ви мене обманете". Ми ж не обманюємо, ми ж скидаємо вам реквізити ФОПа. Ой, як гарно співає.
Працюємо офіційно. ФОП другої групи.
Да, то есть, хочете, приїжджайте в Житомир, нас забирайте.
Фізичний магазин, так.
Але новою поштою відправляємо абсолютно по всій Україні. Так що замовляйте паркан, поки він ще є.